Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас буде тест зимових склоомивачів. В даному відео ми протестуємо склоомивачі від LIQUI MOLY, Shell та Power. Ну, в принципі, ці два бренди добре відомі, а ось цей бренд менш відомий або мало відомий ми взяли просто для порівняння. Склоомивач від LIQUI MOLY ви давно просили протестувати, але тут є невеличка проблема. У LIQUI MOLY два продукти – мінус 27 і концентрат мінус 80. Наша морозильна камера може морозити там максимум мінус 24, налаштована на мінус 20, можливо мінус 21. І відповідно в морозильній камері перевірити ось цей склоомивач не було можливо. Але зараз у нас є рефрактометр, який дозволяє перевірити температуру замерзання або незамерзання дуже точно. Тому сьогодні ми перевіримо температуру незамерзання всіх трьох рідин в морозильній камері за допомогою рефрактометра, ну і також за традицією трішки понюхаємо, і я поділюсь своїми враженнями про те, який аромат у того чи іншого склоомивача. Для початку, щоб наш тест був веселіше, я пропоную трішки понюхати, і почнемо ми це робити з склоомивача від LIQUI MOLY. Особисто мені цей продукт дуже подобається, і коли в мене трішки покращується фінансове становище, я намагаюсь використовувати саме його. Аромат тут, в принципі, непоганий, свіжий, трішки специфічний. І трішки відчувається запах спирту. Ну, по-перше, тут температура незамерзання мінус 27, тому спирту тут більше, ніж у склоомивачів мінус 20. І по-друге, колись я з цього приводу спілкувався з представником LIQUI MOLY, він мені пояснював, що тут використовуються якісь більш екологічні спирти, бо це європейський продукт, використовуються ті спирти, які швидше розкладаються в зовнішньому середовищі, і ці спирти мають такий специфічний запах. Але в цілому, в принципі, аромат непоганий, продукт також непоганий. Особисто мені все тут подобається, окрім вартості, звісно. Далі. Shell. Тут, якщо я не помиляюсь, температура незамерзання мінус 21. Спирт майже не відчувається. Аромат більш солодкий. Казали в коментарях, ось так правильно нюхати склоомивачі. Цікаво, де цьому навчають. Ну, в принципі, також продукт якісний, фірмовий від відомого світового бренду, тому з ароматикою тут все добре. І нарешті наш третій продукт – це склоомивач Power. Тут температура незамерзання також приблизно мінус 20, мінус 21.
Аромат тут заявлений виробником Bubble Gum. Дійсно щось солодке відчувається. А ось спирт рознюхати взагалі не можу. Таке враження, що спирту тут немає. Інколи, до речі, трапляється так, що з каністри в нас склоомивач не пахне спиртом, а коли заливаєш його в автомобіль, аромат спиртовий з'являється. Ну, в принципі, він присутній майже у всіх зимових склоомивачах. Ну, на мій подив, ароматика досить приємна. І можу сказати, що тут спирт відчувається, можливо, менше навіть, ніж у цих двох виробників. Тепер перевіримо температуру незамерзання за допомогою рефрактометра. В принципі, цей прилад вам вже добре відомий по нашим минулим тестам антифризів. Якщо ви не дивились ці тести, будь ласка, перегляньте, дуже цікаво. Для того, щоб перевірити температуру незамерзання, ми беремо декілька крапель рідини склоомивача, наносимо на контрольну зону, накриваємо скло і дивимося в окуляр на світло. Нас цікавить шкала, яка знаходиться праворуч знизу. Там написано SRF1, і, в принципі, по цій шкалі ми визначаємо температуру незамерзання. Як я бачу, тут температура незамерзання в нас приблизно десь мінус 25, мінус 26. Ну, може мати ще місце невеличка похибка, але в цілому, в принципі, температура незамерзання відповідає заявленій виробником. Аналогічний тест проводимо зі склоомивачем від Shell. Тут у нас температура незамерзання менша. Відповідно, дивимось також і очікуємо на менші характеристики. Знову ж таки, ось наша шкала SRF1. Орієнтуємось на її ліву частину. І тут ми бачимо, що температура незамерзання, дійсно більше мінус 20, тобто 21 градус тут точно є. І нарешті третій останній учасник – склоомивач від Power. Його ми тестуємо аналогічно попереднім двом. Тут заявлена температура мінус 22. Зараз подивимось, наскільки вона відповідає дійсності. За показниками рефрактометра я бачу, що температура менша, ніж мінус 20. Тобто приблизно десь мінус 18, мінус 19. Відповідно, в нашій морозильній камері температура мінус 20, мінус 21. І якщо тут температура незамерзання дійсно менше мінус 20, то наша рідина замерзне, і це ми побачимо просто візуально. Тому зараз всі три каністри ми відправляємо в морозильну камеру для того, щоб вони добряче там померзнули.
Отже, наші склоомивачі добряче проморозились в морозильній камері при температурі мінус 20, мінус 22. І як ми бачимо, всі три зразка зберегли свій рідкий стан. Тобто ми їх протестували за допомогою рефрактометра і з'ясували, що всі вони можуть витримувати температуру нижче, ніж мінус 20. І також ми це перевірили, можна сказати, емпіричним методом. І знову ж таки переконали, що всі три рідини витримують дуже низькі температури. І тому, в принципі, їх можна сміливо використовувати на своїх автомобілях. До того ж, всі три зразка мають приємний аромат і не будуть вас дратувати там якимись спиртовими нотками. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!